Я зараз йду е, до Небесної Сотні і хочу сказати, що це перші люди, які загинули за незалежність нашої України. І ті, кол- е, хто кажуть, що нам незалежність ну так е, подарували чи легко е, м, дісталася, ми зараз е, платимо велику ціну за свою свободу. І ніщо так просто і так легко Україні не дістається. Ніхто й нічого не дарує, повірте. Е, і е, я скажу, що це е, люди, перші люди, які загинули е, на Інститутській, вони якраз і зберегли нам, скажімо так, на першому етапі незалежність України. Я зараз йду вшанувати їхню пам'ять, сьогодні День Незалежності, тому що е, для мене це особливі люди, яких я дуже ціную. Вони для нас завжди живі.